Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми потрапимо у морські глибини, де живуть дві сімейки восьминогів. Одного разу матусі пішли до крамниці, а батьки з маленькими восьминіжками залишилися на ігровому майданчику. Малюки восьминіжки гралися, гралися та переплуталися. Як тепер татусям розібратися, де чий малюк? Вірно, за кольором. Давайте розберемо малят за кольором. Але ось повернулися мами і зрозуміли, що з малюками щось не так. Когось не вистачає. Давайте порахуємо маленьких восьминіжок. Давайте рахувати разом. Починаємо зліва направо. Один, два, три. Скільки всього жовтих малюків? Так, їх всього три. Викладіть стільки ж кубиків Лего жовтого кольору. А тепер порахуємо малят червоного кольору. Рахуємо разом. Починаємо зліва направо. Один, два, три, чотири. Скільки всього? Всього чотири. Викладіть стільки ж кубиків Лего червоного кольору. Розміщайте їх точно під жовтими. Але матусі сказали, що восьминіжок було порівну, однаково. Що ж могло трапитися? Здогадались? Один жовтий восьминіжка сховався. Давайте повернемо його на місце. Скільки тепер жовтих восьминіжок? Чотири. А скільки червоних? Теж чотири. Тобто порівну, однаково. Додайте ще один кубик Лего. Скільки тепер жовтих кубиків? Чотири. Як ми получили число чотири?
А ось і цифра чотири, яка позначає число чотири на письмі. Подивіться, на що схожа цифра чотири. А ось так пишеться цифра чотири. Намалюйте цифру пальчиком у повітрі. А тепер намалюй цифру чотири оченятами. Викладіть цифру чотири із олівців. Порахуйте і знайдіть тих мешканців моря, яких на картинці чотири. Перевіряємо. Вирішили морські мешканці пограти з вами в гру «Продовжи ряд». Подумайте та продовжи ряд. Хто буде далі? Перевіряємо. Продовжи цей ряд. Хто наступний? Давайте перевіримо. Хто наступний? Дивимось, чи все правильно. А хто наступний в цьому рядку? Перевіряємо. А зараз трошки відпочинемо. Коли почуєте слово «акула», показуємо ручками пащу акули. Коли почуєте слово «скат», покружляємо навколо себе. А коли почуєте «дельфін», пострибаємо на двох ніжках. Ну що, почали? Акула, скат, дельфін, дельфін, скат, акула. Ще морські мешканці вміють рухатися у різних напрямках: вгору, вниз, вліво та вправо. Давайте розберемося, в якому напрямку хто пливе. Куди пливе краб?
Вниз. А куди попливла рибка клоун? Вліво. А куди рухається медуза? Вгору. В який бік пливе коник? Вправо. А рибка клоун? Теж вправо. В якому напрямку рухається краб? Так, вліво. Глянь малюнки. Поміркуй, який малюнок тут зайвий, не підходить до решти. Поясни свій вибір. Як одним словом назвати решту? Так, це морські мешканці. Намалюй стільки кругів, скільки морських мешканців зображено на малюнку. Подумайте і розкажіть, де ми сьогодні побували, що бачили, що робили і що нового дізналися. Ви молодці, у вас все вийшло. До нових зустрічей!